Всім привіт, з вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. Вдарив перший мороз, мінус два було. Зараз вже восьма ранку у нас іде плюс один. У нас вже гірчиця на городі ось така прив'янувша. Так що настає час її косити, я так предполагаю. Це така полуниця виглядає. Хотів би я її, звісно, викопати, але не знаю, хай буде. Вона, звісно, фігня повна. Це альба, вона мені не подобається. До першого дощу нормальний врожай, після дощу все, її можна всю викидати. Вона вся пропадає, гниє і тому подібне. Е, там є в мене Вікторія сорт. Тих два теж йде під замінку. Вікторія сама лучша з цих всіх, бомба. Ще поїду в село, накопаю її собі більше, засажу. Цю весь кусок, мабуть, засажу нею. Та ти що пісня, вона вкусна, багатько, роди багато відносно. Ну, понятне діло, що вона не так не постоянна, як оці, і не така крупна ягода, але все ж таки. Але суть відео не про це. Е, гірчиця в нас оця. О. Я бачив, що є люди, е, перебивають косою її диском і потім фрезують. Є, що фрезують зразу, так ходять по цьому. Коротше, непонятно. Ми, напевно, візьмемо диском, переб'ємо косою, а потім е, перефрезуємо її. Якби буде нормально. Так, прийшов у нас другий день. Того дня нічого не робили. Е, думали косити, але подзвонили до агронома, ще до когось подзвонили. Коротше, кожен нам рекомендував купу рекомендацій, порад. А інший сказав взагалі просто. Один сказав, можете витолочити е, цим, берете щось, толочити його. Другий каже, можна скосити. Третій каже, можна плугом заорати. Четвертий каже, можуть попробувати мотоблоком його, типу, зразу так піти. Ну, тут ще цього ще може бути діло, а от на рахунок тих не знаю. Зараз будемо пробувати мотоблоком. Яке воно. Будемо не заглиблювати, а просто поверхово йти, так легенько тягнути його. Ось ось сьогодні прорвав смужку, у мене тут був буряк. Воно таке доволі мокреньке виходить. І верхушку якби типа будемо пробувати перебивати, щоб воно у нас було. Зараз витягнемо нашого звіря. Оце що ось тут нема, вітер провіває, воно собі то, що треба, робиться таке. А вже потім, якщо можна буде, десь буде крепший мороз, заїде трактор, трактір і собі перецейкає. Уже по-нормальному.
Так, от і настав наш день, коли ми будемо мотоблоком перебивати, це вже третій день по щоту.
Пройшли радок. Іде хорошо. Зараз переб'ємо його повністю весь город. Вже все разом. Подожде воно у нас десь з пару днів. Підрум'яниться, все нормально, зацейкається. І вже десь на цьому тижні заїде ще сюди трактор, переоре це все діло. Клубніку, альбу, не знаю. Наверно, я лишу дві смужки, а оцих дві перетарабаню. Щось вона мені не дуже подобається. Я лучше Вікторії посажу. Вона недовго родить, то як? Нормально, в принципі. Плодів не багатько дає, як альба, але вони вкусні і навіть якщо пішов дощ, вона лишається і то, що треба з нею. Вона не, ну, не гниє, коротше. Все чітко з нею. Це, коротше, ці є, як вони, перегній з опілок, де ми орали, той орали, різали дрова, я відти забрав трошки собі. І воно таке, ну кістку воно точно не переб'є. Все, тут зараз ми будемо все зачищати. А, на рахунок ось цього все. Це в нас Вікторія, перший рядок. Оті, одна альба, а друга не знаю, що то таке. То вони теж двоє. Ні, середню ту лишу, а цю середню теж кишну віце. Коротше, мені ця альба не дуже подобається. Яка б вона не була би сильно там цей не насипала, але вона проблемна. Все, і починаємо працювати. Все. Включення буде потім. Таке воно робить, коротше. М'ягеньке, але земля мокра. Погано воно, коротше, ну як. Не погано, а тяжко йде йому. Але все ж таки робиться. Робили ми город наш, перемолотили все. Таке воно гарненьке, пухкеньке стало. Не дуже так сильно активно і перебилося, але вже яке є. Зараз воно буде підсохати якийсь час, а потім приїде трактор і виоре. Там в кінці посадив грушу. Груша Марія називається. Дуже хороший дядько. Якщо хочете контакти, я в нього багато цього року купив саджанців. Саджанці посаджені на другій ділянці. Там я знімлю відео, що я садив, що до чого і як. Так, контакти, може і залишу контакти під відео. Так що такі-то справи. Де купував. Дуже хороший дядько, ціни просто шикарні. Переїхав переселенець з Сходу.
Е, все побомбили, там вони собі тут почали у нас в одному з населеному пункті висаджувати. Потихеньку там рози в них є, груші, яблуні, е, ці є персик, м, е, грушка, яблуня, вишня, черешня, е, ці корді. Е, До речі, корді там взагалі, ну, ціна просто шик, сто двадцять гривень е, за саженець, що на якихось площадках там по триста гривень і вище е, ціни. Просто, ну, класно. Дядько толковий.
Я лишив
Лишив е, Вікторію і лишив той е, раннішній сорт, але не знаю, щось він рано не зацвітає, е, не дає плоди. Ну, побачимо. Тут затарабаню Вікторії трохи, якраз місце перебив, потім ще раз буду перебивати з часом. Так що такі справи. Не повністю все перебив, бо там ще до якась в мене зійшла, зійшов кріп, що хай буде собі. Таке. Тут у мене було два, п'ять радків е, клубніки Альби. Я перебив два радка. Тут вони якраз йшли, лишив три. Е, То все діло вичищу, вилежу, заберу. Тут, коротше, не буде нічого, все буде голо. А то у нас персик, не знаю який. Це у нас отой китайський персик, не нектарин чи японський. Ці яблуні не знаю, вона й цього року не вродила. Оця маленька теж не знаю, що за сорт. Ну, до речі, яблука дуже вкусні. Але цього року малі яблука вродили, ось і попадали взяти. До речі, смачні яблука, то що треба. Так, тут ми перебили, на низу ми теж ділянку перебили. Там ми собі вже подумаємо, що ми там будемо садити. Виваримо теж город. Думали лишати, але заберемо. Лайк, коментар, підписка. Е О, бачите, яка двіжуха. Свою палицю перемотив. А я думаю, що він тут так підскакував, а тут у мене для мангала була паличка. Оце добре, що все нормально кінчилося. Так що такі то справи. Все. Всім пока, до зустрічі в наступних відеороликах.